Скучили за, кажу, як казав вже, за відкритим басейном, за хорошою погодою, за цими емоціями. А водне поло, воно завжди у нас є, кожен тиждень ми тренуємося. І от підготувалися, як змогли, до початку туру. Ну, ми щасливі, що ми перемогли, звичайно, бо в минулому турі ми програли цій команді. Але, звичайно, ми тоді їздили неповним складом. Зараз це далося в знаки, ви бачите результат, який на табло.
Ну, перша гра нормальна, гра була рівна, але ми провалили третій період і за рахунок цього, ну, в цілому програли гру. Допустили багато помилок там, де не треба було, в атаці, було багато переходів за рахунок цього. Ну і трішечки не реалізували те, що повинні були.
Ми дебютували зараз у складі нашої команди. Приїхало декілька нових хлопців, котрі підкріпили нашу команду і одночасно готуються до свого фіналу, бо зараз в них в травні буде фінал 2008 року народження. Вони тут здобувають цінний досвід і практикуються в бойових умовах.
Перша гра була важка, ми з дороги. Противники теж були нелегкі, ми старалися, тому як є. Ми були серйозно настроєні до цього туру, тому от такий і рахунок.
Початок був дуже тяжкий, не могли зігратися, мало грали, мало тренувань в місті Харкові. Тому перші два періоди зігрувалися. А так, в принципі, потім по накатаній все пішло так, як планував і потребував тренер.
З цим молодим составом мені приємно працювати. З однієї сторони, вони дуже прагнуть, жадають перемоги, прагнуть другого місця, але зовсім ще не сформіровані як гравці. Тобто ми не бачимо стабільності в їх діях. Хлопці молоді, вони працюють з суперником на полі і самим собою психології.
Це вже наша стабільна гра, можна сказати, львівське дербі у нас з Акватико. Це останні пару ігор у нас саме такі. Саме це добре, що є такі емоції. Це дарує драйв вболівальникам, і ми більше, так сказати, зацікавлені в грі. Це цікаво, я думаю, для перегляду. Не було давно турів саме у Львові, скучили за своїми вболівальниками, хочемо їх надалі радувати результатами нашою гарною грою.
Червона карточка нам до завтра ніякої ролі не зіграє. Ну, такі, то вже, мені здається, так трошки смішно було. Просто Максим розумів, що вже не доганяє, хотів трошки десь на публіку зіграти. Але в загальному, кажу, два різні, три-чотири періоди, з них два різних періоди. Перший період ми грали ідеально, другий провал, третій знов ідеально, 3-0 ми виграли. Четвертий період, ну, вже хлопцям це, тому що у нас завтра дуже важка гра і післязавтра, тому я думаю, що хлопці розуміли, що ми робимо, і, в принципі, при рахунку 8-6 забили би ми ще один, може, гол, і вже би було все по-іншому. У нас немає зараз права на помилку, тому ми налаштовані тільки на позитивний результат, але знову ж таки все залежить від хлопців, і я бачу, що в них все нормально з настроєм. Саме головне, що там деякі наші гравці виздоровіли, тому що були там і хвороби певні, і це, і плюс у нас мінус Микита Апостол теж там по хворобі. Ну, але я думаю, що команда зробить все, щоб ми дали позитивний результат.